Всім привіт! Мене звати Анастасія, я студентка факультету прокуратури Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. І сьогодні я хочу запросити вас прожити цей чудовий день разом зі мною на нашому факультеті.
Поруч зі студентським кампусом факультету прокуратури розташований спортивний комплекс університету, з якого і починається наш ранок. Ой, а я як завжди запізнююсь. Поки хлопці підтягувалися, то ми їм зробили валентинку зі снігу. Як зручно, коли все поруч. Нам не потрібно витрачати час на те, щоб дістатися до навчального корпусу. Нам достатньо лише вийти з кімнати та спуститися в укриття гуртожитку. І ми на занятті. Наразі здобувачі перших та других курсів бакалаврату за бажанням можуть обрати один із форматів навчання – змішаний або дистанційно. Особисто я влітку двадцять четвертого року не побоялася та приїхала із більш спокійного міста Луцька до міста-героя Харкова. Наші практичні заняття проходять в комфортних аудиторіях, які розташовані в укритті гуртожитку, а лекції – дистанційно. Заняття вже закінчились, тепер відправляємось до бібліотеки.
Наразі ми знаходимося на переході, який поєднує наш гуртожиток із навчальним корпусом. Позаду видніється незламне місто Харків. Наступна наша точка – зимовий сад. Улюблене місце усіх без винятку студентів факультету. Саме тут майбутні вступники і не тільки роблять фотографії для своїх соціальних мереж. Наразі ми знаходимося у нашій бібліотеці, книжкові полиці якої заповнені різноманітною літературою, розпочинаючи від наукової, закінчуючи художньою як вітчизняних, так і зарубіжних авторів. Це місце, де ви можете готуватись до своїх практичних занять, написання тез, наукових доповідей, а також приємно проводити час за компанією улюбленої книжки.
А якщо зголоднів, то в перервах між заняттями або після відвідування бібліотеки можна сходити до нашої їдальні, де завжди смачно. Зазвичай ввечері ми готуємо собі щось на кухні в гуртожитку. Що ж, а тепер настав час, який можна приділити своїм улюбленим заняттям. Ще на святі першокурсника я помітила, що в нашому корпусі є фортепіано. Після закінчення занять зазвичай ми збираємося в коворкінгу факультету прокуратури, де можна чудово та з користю провести свій вільний час. Тут ми можемо пограти в настільні ігри, PlayStation, зібрати пазли, подивитися фільм. Також у розпорядженні студентів факультету є сучасні комп'ютери, які ну дуже виручали нас, коли відключали світло, а в коворкінгу ми могли працювати від генератора. До речі, цього разу хлопці захотіли пограти у футбол, а ми з дівчатами вирішили закінчити нашу спільну вишивку «Єдина Україна». Такі справи допомагають нам, студентам з різних куточків України, підтримувати один одного, об'єднуватися та ділитися власним досвідом. А де в коворкінгу розмістити нашу карту, ми з дівчатами подумаємо вже завтра. Але на сьогодні це не все. Ми з дівчатами вже давно спланували прикрасити нашу дошку факультетським фото, що демонструє різнобічність, багатогранність, насиченість студентського життя на факультеті прокуратури різними заходами та подіями.
Але пізніше ми з дівчатами зрозуміли, що хлопці втекли від нас і пішли у спорткомплекс до тренажерної зали. Ну і нехай тренуються, бо попереду нас ще багато змагань в межах щорічної університетської спартакіади, а факультет прокуратури пишається всіма своїми студентами, а також тими, хто за результатами спартакіади дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року вибороли кубок ректора університету та посіли перше загальнокомандне місце. В цьому навчальному році наші хлопці та дівчата вже також вибороли перемоги в міжфакультетських змаганнях з вільної боротьби, настільного тенісу, шахів, армреслінгу та дві міжфакультетські перемоги з баскетболу.
Хочу звернутися до тих, хто ще вагається або мріє про свою майбутню професію. Не бійтесь викликів, вони допомагають нам рости. І, можливо, ми зустрінемось на факультеті прокуратури вже цієї осені.
Ти мрієш про професію, яка впливає на майбутнє України, хочеш стати тим, хто стоїть на варті закону та справедливості, але вагаєшся, то поки ти вагаєшся, я пропоную більш детально переглянути одні з найкращих моментів студентського життя на факультеті прокуратури. Разом ми не тільки навчаємось, а й граємо та перемагаємо.
Разом ми розвиваємось інтелектуально, співаємо, танцюємо, проводимо розіграші, зустрічаємо свята та підтримуємо українські народні традиції.
Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей.
Окрім теоретичного навчання, разом ми здобуваємо та розвиваємо свої практичні навички під час тренінгів з практикуючими юристами, зокрема прокурорами, суддями, адвокатами, під час екскурсій до органів прокуратури, НАЗК, НАБУ, Д Б Р, ВАКСу, Верховного суду, Конституційного суду та інших.
Факультет прокуратури – це не тільки найбільша університетська студентська родина. Факультет прокуратури – це твій перший крок до великої мети. Факультет прокуратури – це твій перший пріоритет. Як говорили наші друзі-старшокурсники, а сьогодні вже випускники магістратури факультету прокуратури, з якими ми познайомилися та проживали в одному гуртожитку, студентські роки – найкращі роки життя, але пролітають вони, як в одна мить.
Подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон. Не можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом. А мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні.
Дозвольте урочистості оголосити відкритими.
Факультет прокуратури пишається не тільки нашими студентами, а й випускниками. Обирай факультет прокуратури, якщо хочеш стати одним із нас.